Вирощую імбир в парникові, народ, дивіться, садив весною імбир, десь в травні, напевно, вже як пройшли морози. Зараз буду пока- е, копати, подивимося, що там виросло. Це був купив в А Т Б якоїсь імбираки. Воно почало паростки пускати, посадив. Ну, зараз подивимося, що там наросло, чи хватить мені на зиму імбира. О, а щось я тут дивлюсь, не особо й то наросло. Це во старий, капець, старий імбир більший, ніж малий. Е, Молоде це оце во. Бачите, що наросло? Я не знаю. Отака ось імбирака. Ну, воно пахне імбиром. Та тут, напевно, таке саме, небагато й виросло. А ну зараз ще це во викопаю. Ну і воно, виходить, на зиму тут як його лишиш? Воно ж змерзне. О, дивіться, бачите, яка здорова ця цибулина імбирова. Це вдруг хто подумає, що це не імбир, імбир. А виросла якась дулька. Ну це хоч як, якось ще росло, але це щось ось на зиму жовтіти почало. А це то якесь всю, всю дорогу крутилося. Ну, я, напевно, зараз пересаджу вазонки якісь, заберу до хати, хай буде. Може, воно протягне і потім знову повисаджую на ту весну. Так що, хто хоче вирощувати імбир, напевно, у нас не дуже сприятливі умови для цього імбира.